Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня і маленький помічник Артем. Сьогодні ми з вами будемо грати різними автомобілями, машинками, які є в Артемчика. Ура! Артемчику, Артемчику, чим же ми сьогодні з тобою будемо гратись? Чим же ми з тобою будемо гратись? Що це у тебе є? Це що? Такі класні машини? Маляточка, ми будемо їхати машинками на ось цій дорозі. Артем, покажи, яка у тебе є велика автомобільна дорога. Ось така кольорова і зеленого, і жовтого, і синього, і червоного кольору. Також є ще кущ. А скільки машинок! Ух ти!
Один.
Круті машинки!
Два.
Давай позбираємо всі машинки разом і будемо ними гратися.
Да.
Давай машинки, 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 всі сюди. Давай мамусі. Ух ти! А мамуся тобі. Ще. Вау! Ще. Малятка, давайте будемо вибирати машинки і дивитися, які ж це машинки має Артем. Артемчик, давай машинки сюди. Всі сюди, всі сюди. Ось на цю дорогу. Ві! Ой. Ой, аварія! У нас всі машинки побилися. Ой-ой-ой, який затор. Ой-ой-ой, ось вантажівка перевернулася, вона впала. Впала вантажівка. Буц! Ого.
А ви, малятка, полюбляєте гратися автомобілями? Так? Тоді гайда з нами. Але у нас такий безлад в машинках, що необхідно нам їх всіх поскладати. Так, Артемчик?
Да.
Давай будемо складати. Це у нас спортивна маленька голуба машинка. Ставимо її у гараж. Ось наш гараж. Ось Артемчик ще одну дає машинку, її також ставимо у гараж. А це що це за машинка така? Нічого собі, як вона їде. Це ж каток! Допомагає Артемчик тьоті Тані складати машинки. Так, давай ще будемо складати. Які гарні. І ось тьотя Таня також буде складати. Брум-брум. Червона, біла, зелена.
P, K, C, P, C, K, Y.
Ось, Артемчик, ще є одна машина, вона впала. Бери. Давай. Дякую. Ой, знову впала. Дякую. А давай з тобою порахуємо, скільки ж ми склали машинок в гараж. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять! Двадцять п'ять! Вибирай, яка машинка перша буде їхати на автодорозі. Обирай. Бери машинку. Що це за машина? Покажи тьоті Тані. Та це ж машина з ковшем. Ух ти! Хоч ми й поскладали машинки, але все одно повний безлад. Давай ми їх складемо по кольорах. Будемо складати по кольорах? Давай візьмемо усі машинки червоного кольору. Ось перша машинка червоного кольору. Кабріолет. І вона буде їхати по червоній доріжці.
Артемчик, а є ще машинки червоного кольору на парковці?
Асу.
Ось! Ось така цікава в нас машинка.
О.
Це також спортивна. Це спортивна машинка, Артем?
No.
Відправляємо червону спортивну машинку на червону доріжку. Ось так. Ще є червоні машинки. О, ну що ж, берем. Бум-бум-бум. Артемчик, бери ще одну червону машинку. І ставимо їх до решти. Нас дуже гарно вийшло. Наступні машинки у нас будуть оранжевого кольору. Оранжеві! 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 Давай оранжеву машинку. Де ж у нас тут оранжева? Бери оранжеву машинку. Так, це оранжева машинка. Складай. На якій же ж ти доріжці буде оранжева машинка їхати? На якій доріжці? На зеленій? На жовтій? А на якій? До якого кольору ти обереш доріжку для оранжевої машини? Я знаю! Давайте оранжеві машинки складемо на жовтій доріжці. Ось тут будемо складати оранжеву машинку. А є ще на парковці оранжеві машини? Бери! Складай! О, клас! Ще! Ще! О, що це за машина така? Така вантажівка. Цікаво, що ж ця вантажівка вміє перевозити? А де ж це ще в нас є машинки оранжеві? Ось! О, ось! Ось, малята, ви гляньте, яка машинка! Яка машина!
Ще шукаємо, ще шукаємо оранжеву машинку. Є! Ура! Ой. І ще одна. А давай будемо складати жовті. Бери жовту машинку. Складай, складай.
На, купати. Ні,
Давай.
сюда.
Сюди, давай ще жовту машинку. У нас ще є одна жовта машинка. Ура! А давайте будемо з вами складати зелену машинку.
Сіну.
Бери! Хм. Куди ж це ми поставимо зелену машину?
Ось. Є.
Ось сюди давай.
Ну, папа.
Ого! Давайте знайдемо з вами ще одну зелену. Ура! Оп. О-оу. О-оу.
О-о. Пожежна машина. Поліцейська машина. Бум, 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 бум. Спортивна машина. Бум, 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 бум. Спортивна ще одна. Бум, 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 бум. Ух ти, грайся машинками, грайся. Сідай, сідай машинками, грайся. Грайся, вибирай.
T. U.
Будь здоров. Ух ти! Давай всі сюди машинки до мами, всі! Ще! Тьоті Тані!
Ой, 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 ой,
А ви, малятка, вже поскладали всі свої машинки? Артемчик, ми поскладали свої машинки? Поскладали? Да! Да! Класно! Грайтесь разом з нами! Якщо вам сподобались наші ігри, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. А з вами була ваша тьотя Таня та Артемчик. Пока-пока!
Пока-пока.
Пока, малята!
Пока.